Віршики для малят про протибежежні правила. Грицько бойко. Погляньте малята на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розплющує лід. А може, і ліс велетенський спалити, Майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні, і вивчіть всі правила проти пожежні. Щоб взимку не мерзли малі кошенята, Дрябко змастрував собі грубку для хати, а морочка киця дружина дрябка, для діток своїх принесла молока. Поклала у грубку вугілля, дровець, нехай закипа з молоком казанець. Біда, відчинились у грубці дверцята, Вогонь на підлозі, вдимувся кімната, Уже килимок біля грубки горить, Водою вдалося вогонь загасить. Прибігли сусіди, ще доки не пізно, Дрябко, поклади тут доріжку залізну. І мурашці слід пам'ятати урок, Негайно із кухні прибрать килимок. Чудово улітку побудь біля річки, Ведмідь із сім'єю прийшов до водички. Топтайло, й синки наживили квутки. Ловіться маленькі й великі линки, вже рибки спіймали рибалки чимало, стара ведмедиця багатя розклала. І дума про себе, скоріше піду і хмизу сухого у лісі знайду. Та доки до лісу дійшла ведмедиця, вогонь розгорівся, побіг по травиці, йому на поті вітерець повіва горить на узліссі присохла трава. Уже поблизу і кущі загорілись, рибалки ведмедів тривозі схопились. Вогонь погасили водою, піском, усі натомились і сіли рядком. Для них це наука, і ви пам'ятайте розклавши багаття, кругом обкопайте. Як лагідно сонце сія високості, лисичка долева зібралася в гості. Вона біля шафи крутилася радо. Свої розглядала багаті наряди. Ось вибрала сукню найкращу для себе. Хороша, та тільки погладити треба. Вімкнула утюг, а як гладити стала, сусідка сорока якраз завітала. Про все і про те, бач, сорока тріщить. Лисичка все слуха, а сукня горить. Ой, що я накоїла? Як мені, гірко, на сукні новенькі з'явилася дирка. Лисичко, сестричко, ти, друзів стрічай, але при розмовах утюг вимикай. Поставивши чайник на плитку завзято, Вогонь запалили малі поросята. Самі ж веселенькі гайнули гуляти, М'яча у дворі узялися ганяти. Коли наганялись, згадали про чай. вже, мабуть, готовий, іди вимикай. А чайник тим часом кипів та кипів, всю плитку забризкав, бурчав і шипів, вогонь загасив він, і в кухні відразу почулося свистіння горючого газу. Прийшло поросятко, тернуло сірник, враз вибух страшений. І жалібний крик. Це сталася біда. Поросятка малого в лікарню забрала швидка допомога, щоб лиха такого із газом не знати, увімкнену плитку не слід залишати. Ось білка білчата горіхи збира, в душі залишилась лише дітвора. Білчата міркують, горіхи смачні. Коли б ще посмажити їх на вогні. Знайшли сірники пустотливі білчата, і вогнище стали в дуплі розкладати. Трюхляве дупло спалахнуло у мить. Та добре, що близько, знайшлися тоді. Пожежники смілі, бобри молоді. Всі дружно вони за роботу взялися, пожежу мерщить. Погасили у лісі. Врятовані вчасно малі білченята, та в них ні горіхів, ні теплої хати, а білка навчає своїх малюків, що брати не сміли вони сірників. До дзеркала мавпа підходить в десяте. Чи сукня в порядку, пальто не зім'яте. Взяла редикуля і двері замкнула. А світло тоді погасити забула. В кіно поспішає вона по дорозі, аж чує пожежа гукають на розі, а мавпа байдужа не знає ту мить, що то електрична проводка горить. І полум'я в вікнах зловісно розквітло, В кімнаті, де мавпа залишила світло. Пожежна машина по вулиці мчить. Вона поспішає вогонь погасить. Щоб нам на пожежі з плачем не стояти, ми прикладу з мавпи не будемо брати. Всім весело свято зимове вистрічати. Ось біля ялинки зібрались зайчата. Їм іграшок, мама купила немало, багато й самі малюки змайстрували. Ялинка в обранні. Та радісні діти схотіли бенгальські вогні запалити, І тільки вогні запалила зайчиха, Як скоїлось в хаті небачене лихо, Горять на ялинці прикраси і вата, тріщать ялочки і вищать зайченята. І доки в пожежних зайчиха дзвонила, дотла новорічна ялинка згоріла. Тож треба усім пам'ятати завжди: Призводять бенгальські вогні до біди. Малята, ви будьте з вогнем обережні, І вивчіть всі правила проти пожежні.